Доброго дня. В гаражі закінчилось місце. Треба трохи розпродатись. В наявності гідравліка з маніпулятора в дуже гарному стані. Блоки невідомо. Штака бомба. З магістралями. Щоб забрати, вісім тисяч. І ще трошечки тут барахла. Отак. Так, начнемо звідси. Є підшипники, як нові, так і не дуже. Питайте номери, скажу ціни. Так, ПОС сорок. Ось даже маркування сорок. шістсот гривень кілограм. Проволока, двоєчка, діаметр. Пруточків трошки. Це у нас типу наждак був триста гривень. Балон кислородний чотириста. Тісочки маленькі двісті. Трубний зажим п'ятсот. Отакі ножиці п'ятсот. Фрези. Це з ресори. Ще отак фрези. Кое-де є скольчики. Колесо. Не знаю, у якому стані. Протектор. Ювелірні, ювелірна наковальня. Шаровий кран новий. Шприц. Фаркопи по сто гривень. Тиски. Ці гарні сімсот. А ці тут від... відломано кріплення, але можна до столу прикрутити на болти. Нові губки в комплекті. Молотки. Граблі, що треба, вила. Домкрат отакий.
Лебідка в ідеальному стані, ручна. Ось її маркування. сімсот п'ятдесят кілограм підіймає. Домкратики. Кому на чопера крило не гниле. Циркулярний вал з циркулярки. Трохи спорту. Маленькі. По кілограму вони сто гривень, три кілограма триста гривень і шість кілограм п'ятсот гривень. Рубанки по сто гривень. Фара отака. Діодна з якогось комбайну. Колесо таке. Тут комплект колес. Два поворотних, два глухих. Ключ ступічний. Шківи. Це ж шків з цепної талі. Съемник якийсь. Крутиться добре. Прицепне отаке. Храпки. Це якийсь обратний клапан, там шарик. Внутрі шарик. Двигун. дві тисячі сімсот обертів.
Так. Є трохи автоматики. Питайте, кому що треба. За ціни будемо домовлятися. Тут все робоче, зняте з обладнання. Таке втягуюче, робоче. Воно нове. Нові стоп-сигнали з москвича шістсот гривень. Ну, трошки полежали. Крупорушка. Треба доводити до ума. Торцова пила робоча, но треба обслужити. Рубанок ось такий робочий. У нього ремінь порваний. Так, ключ. Ключ на шістдесят п'ять. Діоди, тиристори нові по двісті гривень штучка. Два краника за триста. Такі двіжочки. Шморгалка. Ключик. Це натяжитель ремня, він новий. Не знаю, з якої автівки. Відбійні молотки нові і піки до них.
Так, трохи пневматики, теж запитуйте. Все працює. Яка кому потрібно, тут багато чого: блоки, замки, манометри, фільтри, фітінги, є шланги. Якщо треба, крани тут усілякі. Все. Ось така барахолочка. Телефонуйте за номером нуль шістдесят шість вісімдесят шістдесят чотириста вісімдесят вісім. Едуард. Всім добра.